Бачу, бачу, бачу. Я тебе бачу. Опа! Захавай мідію, бля. Now you're gone. Тра-та-та-ра-та-ра-та-та. Йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Saints Row The Third, третю частину. Дякую всім за вподобайки та коментарі під минулим відеороликом, он там його залишу, обов'язково переглянь, також чекни а, посилання, які знаходяться під відеороликом, можливо, тебе щось зацікавить. Тому бери щось смачненьке, приємного тобі перегляду та погнали проходити далі Saints Row. А, зупинилися ми, я чесно не сильно пам'ятаю там на чому, але в принципі грошей у нас немає, місії треба виконувати. Я пропоную виконувати а, Зеймоса поки що. Поки що будемо виконувати Зеймоса. Ну, погнали. Що? А що заткнувся? В польоті не сильно зручно мобілкою, де розмовляти. О, стоять.
I can't wait to burn some rubber.
Продовжуємо нашу класику по класиці. Поїхали. Ой, прикольний мотик, кстати. Тихо. І і наче муха на підвіконні, да? Ну нічого. Блін, а їхати до хрена, да що ж таке? Ну що ж, що це за приколи такі, що треба їздити хрен знаєш куди і скільки? Сильно багато їзди. Так не здається нам. Ні, ну мотик прикольний, блін. Щось в ньому є таке, да? До речі, я не зустрічав ні разу таких мотиків в uh, Saints Row. Ну як вони є, вони по дефолту є, але я просто на них не, не їздив, не катався, тому я хрен знаю. Опа. На, у них тут проблеми. А нам пофіг, ми на мотику. А можна якась казуля там? Круїз-контроль тут є. А на який бень він тут треба? На який бень тут круїз-контроль? Ну да ладно. На казулю. Якось, мабуть, можна на казулю стати, але я не знаю як. Ой, вибачте, дядько.
Couldn't fight worth shit.
Так, а поки суть до діла, давай заїдемо, купимо набої. Купимо набої і купимо цей магазин. Да. Нам буде більше капати бабулетів. Так, я не це самий. Не те тисяча, не те тисяча, нормально. Так продовжити, да. О! Покращити. А можна покращити? Рівень три, дев'ять... Ніхуя. А що так дорого? Ладно, поки давай набої купимо. Ага. Гранат наберемо. На, на гвинтівку давай візьмемо трішечки набоїв. І так, в принципі, все. Гроші витратили. Оба! Ін-дин-дин-дин-дин-дин. Поїхали. А давай. Ракешник, Коль, все одно у нас буде авторське право прилітати, тому, в принципі, блядь.
Да-да-да-да-да-да. Якось ми дивно їдемо. А, ми, ми вже приїхали, да? Ну ладно. Так, і що на цей раз?
And while no group has taken credit for the attack in Stillwater, we have ignored its root cause. Our uncontrolled media and the goods sold to our children have fetishized gang culture and turned sociopathic madmen into heroes. No more!
<laughs> Да-да.
Those responsible for this act of terror will be found and held accountable. The Stag Initiative marks a milestone in taking back the streets of America.
О, кабаняки.
The hell is the Stag Initiative?
If it's free porn for everyone, I am down.
Ні, не вгадав, Зеймос. Не вгадав.
So what's the lead?
Oh, I got you hooked up, Slim.
Very discreet.
That's an invitation to kick the Morning Star right in their collective pussy. They having an auction tonight. Flash the card. You're in.
So what, I pretend to be an eccentric millionaire?
Kinda. I'm gonna auction you off as a sex slave.
<laughs>
Fuck that.
Oh, quit being a bitch and get in the van.
Зараз нас продадуть. Так, місія зараз буде доволі весела, наскільки я пам'ятаю.
Ain't my fault if the girls don't perform.
Якісь замутки пішли у нас. Нас купили, походу. <laughs> Та ще пак, я б теж таке б купив би, да? Во? Здорово! <laughs>
Here's your guns back.
Where are we going to put these silly weapons?
That's on you to figure out, baby.
Засуджуємо таке! <laughs> Хреново нам. Так, сподіваюся, YouTube нам тут нічого таке. Та що так? Отак от, так тобі навіть буде смачно. Полюбляєш міді? <laughs>
Find something to shut off those alarms.
А, нам у нас є зброя, хулія. А нам не дуже так прям, щоб файно вимкнути систему. А Будда виглядає прикольно, да? Мені здається, дуже навіть прикольно. <laughs> Ай-яй-яй. Зеймос, така собі ідея.
Damn thing's still going. We'll have to go down and find the security room.
Єба їх тут. Пісюни літають, йолки-палки. Бля, як важко потрапляти. А ми вже тут були, ні? Щось дуже схоже, якесь приміщення. Ну да.
Oh my god. The floor is so wobbly.
Почекайте, я... Я падаю.
We don't mess around.
I love action.
Блін, вообще практично нереально по головам стріляти.
Z, this stuff is amazing.
А їй подобається, нашому <laughs> головному герою кайф. В принципі.
It's like living in a rainbow.
Сука. Ах, хрен реально попадеш.
I've been missing out on so much.
Так, один є. Сука, другого треба зняти, бо він нам хп зносить тільки так.
Everyone looks so gorgeous right now.
А тут що, не працює так чи що? Бам! До побачення. Голотруса команда. Так, а ну повій не трогати. А, ладно. Вже пізно. Тихо, так, я буду, я буду йти наперекосяк, отак от. В нападіння! Бо інакше ніяк. Ай!
I couldn't fight worth shit.
Треба їх по, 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 короче, да. Покошмарити трішки. Бам! Джон Сіна! Треба їх повиключати, бо вони мене кумарять. Бачу, бачу, бачу. Я тебе бачу. Опа! Захавай мідію, бля.
I best stay on your good side.
Так, тепер нам сюди. Там ще залишилися, я б... А, нам вниз, нам вниз. Зеймос, нам вниз.
Getting up there. Where'd you get off to?
Оба, погнали. Голожопа команда. Ха-ха. Чисто в рукопашечку сейчас розкидаємо. <laughs> А мені подобається. Опа. Де, не бачив, не бачив? Отут я. Здорово. А ти що скучаєш? Мідію тобі.
After that, I could use a massage.
Морепродукти любиш? Любиш, сподіваюсь. О, ми наче в себе приходимо. Потрошечку. Бам! Спати. А ти думав? Опа! Пішов реслінг, реслінг пішов. Ой, не приближуйте так, не надо, а то ще, не дай бог, пікселі пропадуть і все. Зеймос, погнали, нам сюди.
You're handling this naked thing better than I thought you would.
А можна мені мій одяг <laughs> повернути?
It is going to be perfect.
А і по кайфу, нашому гело- герою головному тупо по кайфу ця вся движуха. А, ви і тут уже, ну єп твою мать.
Sure beats dancing.
Shit, we can leave 'em like this. I say we let 'em out.
Опа, сюди. Я тебе ща постріляю. Бам! А Зеймо за нами, да, йде? Зеймо сюди за нами.
That's nothing. Shit is me back.
Давай! Що зробити? А, ну давай.
Okay, time to start guessing.
Занимайся, Зеймос. Хорош.
On to freedom, everyone!
А як тут прям, це прям слово на букву Р. Робота. На, сука.
That was smooth.
На, сука.
Morningstar doesn't stand a chance!
О! А вони за нас. Хорош. Диви, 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 хуяри. <laughs> Хорош. На нахуй.
Yeah, girl power, what's up?
На нахуй. На тобі по кокочамбам.
I always win my arguments.
Ти ще живий, блядь? Отак. Ляша творить. Ляша творить. На нах. <laughs> Хорош.
Get on that.
А оце така кабаняча нормально. Так, в мене Х П. Зеймос, ти ж не по мені, сподіваюся, стріляєш, да? А що ж ми їх... Ми їх якби вивільняємо, а толку то ніякого, вони все одно мруть, у них там залишилося.
One of these has to do something. Get some fresh air!
Ну, у нас нова партія. Так. Ну, погнали далі. Що ти там? <laughs> Ха, ти з ділдачиною. <laughs> Хорош. Ух ти, ніхера. А це для полюблячів. Єба, ти що, ти що? Який жах. Який жах в цій грі просто твориться.
This is only a one-time deal, sweetie.
<laughs>
To be honest, I didn't think it'd work the first time.
Так, ну тут наче, наче все, да? Так, ще партія. Спать нахрен.
Sure beats Dancing.
What are you doing?
А, ну давай, бо...
Man, don't bitches.
Да блін!
What's wrong with you?
Правильно. Та не лізеш ти під кулі, ну що ж ти так... Оце ти змахач, блядь. На тобі туди гранату ще туди. Ой, дякую, дякую, дякую. Оце це востаннє повій, та ти що? Ой, вибачте, одну забрав.
Let's keep moving.
<laughs> Погоди, полеж. Отак от. А, спати. Ти ж ліг, да? Ти ж спиш? Ні, не спить, диви. Мідію тобі. Так, давай ще, давай ще.
One of these has to do something.
Так, Зеймос, тільки не откисай, я тебе прошу.
Move along, don't waste time!
Всі члени Моргенштерна. Та тут дай їм гранату, блядь.
Rock.
Time to go after the head of security on the
Все, випльовуємося звідси. Гроші треба збирати, диви, бабки падають, тільки так.
You sound unsure.
well, he's big.
Where is big? Так, ну ми начебто виходимо, да? Опа, Олежа, точніше його копія з мініганом. А де він є? Йоп твою мать. Йоп! Ні, Олежа, так нельзя. Мало хп. А, він відкис зразу, да? Хорош. Він тупо сам себе по факту підірвав. Придурок. О, вісім вісімсот. Хату нову. Дві хати нових. Та нам, в принципі, вони якби так не потрібні, ті хати, якби я, я би так сказав. Так, ну що, е, мені просто зараз мають зателефонувати, тому я, можливо, так трішечки е, обріжу відос. Е, магазин п'ятнадцять тисяч у нас є. п'ятнадцять тисяч у нас є. В принципі, непогано. Що ми маємо змогу таке качнути? Е, гараж. Во. Лі... А, а, це по дефолту все можна. Добре, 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 добре. Що ще? Тут є такі скидки в магазинах. О... Во, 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 сюди. Це відразу качаємо. шість тисяч залишилось. Нічого, нічого, зато бабки будуть, зато бабки, диви, хоп, у нас уже чотири тисячі в карманчику. Пойдет, пойдет. Я думаю, я залишу трішечки грошей для того, щоб о, можна було безпосередньо. Ангел-хранитель. Погнали ангела-хранителя Кінзі виконаємо. Я хочу Кінзі попроходити. У Кінзі прикольні дуже місії.
Oh, thank God, I need your help.
Kinzie, I'm not moving any more boxes.
I went out and they found me.
Who?
The Deckers, who else have I been hacking? Wait, don't answer that.
Їхати хуй тут.
I'll come help get you out.
Оп, тихо.
No, get into position and cover me instead.
Right.
Давай. Фоткаєш?
Oh my god.
Нормально. Хорош. Так, а є щось тут, окрім автобусів, блядь? Во.
You could get out on your own.
Вибачте, але мені потрібен ваш автомобіль. Це що щось? Дивні машинки тут, якщо чесно. Блін, і дощ, чуєш як? Він ляпотить по машинці. Прикольно. О, ну, до речі, непогана машина. Васабі. Васабі називається. Остренька. Бля, їхати і реально хер знає куди. Тихо. Ой-ой. Ну, Ангел-хранитель — це ще та місія, це знову ж таки буде місія, яка зациклена на тому, щоб щось ковирять. Ну, точніше ковирять, а ну, захищати. Ну, це такі, такі місії, вони проходні, тому... Ну, блін, ну ми ж проходимо гру, правильно? Ми проходимо йому її, ну, будемо намагатися проходити на якихось там сюжетні повороти всі, коротше. Хотів сказати на сто відсотків, а потім засумнівався, тому що на сто відсотків я проходити це не буду. Тут дуже багато побічних івентів, тому не хочу я їх проходити. Це так, пофанитись. Бля, будівля можна було купити, але ні, їдемо. Їдемо, треба доїхати. Скільки часу? п'ятдесят чотири хвилини. Нормально. Блін, музичка в цій грі прикольна. Я не знаю, як, ну, блін, ну чого? Розробники, почуйте нас, почуйте нас, е, летсплеєрів. Я хоч і не така там, звісно, шишка, але, ну, типа, блін, я теж записую відоси і теж маю з цим проблеми. Авторське право, робіть круті треки, але без авторства. Чому б ні? Це ж не проблема. Їх ніхто не буде красти, нічого з ними не буде. Хоча люди такі, що будуть красти, мабуть. В гру запихуйте таку музику, щоб реально можна було грати. От як робили і роблять, я бачив, режим стрімера. Круто, круто. Тобто ти вімкнув, все, музика <clears throat> тебе йде без авторства. Хоча, наприклад, знову ж таки, є шарлатани, типу Forza Horizon п'ять, де ти вмикаєш а, режим стрімера, а там пофіг. Все одно мені прилітає авторство.
All right, I know, I saw the Deckers coming.
Так, захищати своїх братків.
Just keep me safe, okay?
I'll take care of them. Just relax.
Easy for you to say when you're not being followed.
Kinzie, I have been followed before. Just trust me. Good girls kick ass.
Ага. А хулі ви стоїте, братки? Куди вам треба добігти, я не розумію. Куди ви біжите? Чо не сісти на машину було в натурі? Ну. Таке собі. А скільки захищати? А, вон бачу, да, шкала є. Шкалата. Шкіла.
Тобі, <laughs> ну ці Моргенштерни, вони типа, якби, я так розумів, кіберпунки якісь, але вони більше мені похожі на якихось емо, блядь, якщо чесно. Хто пам'ятає емо плюс чат. В чат, кажу, в коментарі. Скільки нас таких пердунів, бля. І оце та тіктоніки оці. Ці Now you're gone! Тра-та-та-ра-та-ра-та-та.
That wasn't much of a fight.
Басхантера. Ні, поки ми, в принципі, справляємося непогано. Ти що, диви,
I think I see the car.
Get in.
сука, живучий.
I'll keep an eye on you from the air.
Давайте, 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 давайте. Зараз, я так розумію, ми будемо брати щось поважче, да? Ну давай. Во. Ну давай. А де музичка? Немає музички. Ну не. Там, де треба її дійсно встромити, ви її не встромляєте. Давай так, на розігрівочку, да?
You got him.
Так, проїжджайте, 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 я їх тут. Блять, зірвав, да, їхню машину? Спочатку, чи давай, давай відразу з, з гвинтокрила.
All right, I know. I saw the Deckers coming. Just keep me safe, okay?
I'll take care.
Ей, блядь! Робимо ще раз це. Робимо це ще раз. Будемо максимально тепер обережно якось це робити тоді, я не знаю. Погнали! Тут ще трошки залишилось. Сьогодні така коротенька, я так розумію, буде серія, там на пару місій буквально. То що хочу завантажити її вам пошвидше, щоб не було однакових відосів. Во, а зараз не по...
I could have been at home on my computer, but no.
А, я зрозумів.
Someone suggested that I grow as a person.
Чи ні? Зараз нормально диви. Це баг якийсь чи що? Швидше за все. Коротше, хрен його знає. Якось працює та й працює. В принципі. То працює, то не працює, бля, не попав. Так, від'їжджай, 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 від'їжджай. Бум. Ну, поки живе.
Could really use some protection here.
Проїжджай, проїжджай, проїжджай. А це, це, це законно взагалі так?
You plan on keeping us alive, right?
Ну я нічого з ним не зроблю, вибачай. Тобі треба їхати швидше трішечки.
Get rid of these guys.
Що ви, сука?
Couldn't last any longer than that.
Тащиться, ледве-ледве тащиться, ну що за люди?
Ride's getting a little rough.
Ну молодець, вона проїжджає, ну блядь, Кінзі, ну йобаний рот, ну тебе що там? Навчити їздити чи що, я знаю. Ну що це за... По стовбах, правильно.
We're being followed.
Ну хоча б запрацювало вже щось, вже щось, вже щось. Краще так, ніж ніяк.
А ці місії з Ангелом-Хранителем, вони постійно, до речі, мене і до цього, коли я грав в цю гру, вони в мене лагали постійно, блядь.
Could really use some protection here.
Ну, в плані, що постійно в них щось не так. Тому я не здивований. І вам пропоную теж не дивуватися. Не попав.
Help! Help will be good.
Ну так їдь швидше. Допомога тобі не помішала би, блядь. Ледве їде, ну диви на неї. Ну давай, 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 Кінзі. Ну там, там три педальки, розумію, важко, але ну, блядь. Натискай та що справа.
We're being followed.
Щас вона. Ну, конечно, як завжди. О, заміс каша. <laughs> Ні, щось, конечно, в цих місцях є, якщо чесно, але вони швидко набридають. І мені одної було з головою достатньо. А ще буде така з Анхелем, здається. З Анхелем. З Анджелом. Анджелом.
This is why I don't get out much.
Ну, проїжджай, що, що я можу тобі сказати. А, вона горить. Ну, вона, в принципі, і так зараз біля тебе бабахне.
Could really use some protection here.
Якби. Ну, четвертинку ХП ми вже з неї зняли, але я думаю, не, не важко.
Help will be good.
Думаю, то не, не, не важко, не страшно. Ми вже майже половину зняли.
Think we're still being shot at. Now to lock myself away for a week.
О! Ми зробили це? Ну, така місія. Перша була. От перша місія в цьому відосі була дійсно цікава. Оце це шлак. Він тут взагалі не потрібний, але ну, розробникам треба було якось розтягувати гру. Тому якби. Добре, що вони хоч якось це в сюжет його це впхнули. О, мені дали цю штуку. Ну, це приколясно. Непогано. От, бачиш, це як доп. Місії вважаються ці ангел, ангел-охоронець, тому. Тому ось такі справи. Ну, ще ще раз я тобі подякую, що ти сьогодні пограв зі мною. Обов'язково став подобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цієї серії, бо мені здається, вона вийшла доволі таки весела. Е, ще раз подякував тобі за коментар, який ти, я сподіваюся, напишеш. Ділися цим відеороликом з тим, кому буде це цікаво, та зустрінемося з тобою вже на наступних відосах або на стрімах. Давай п'ятюню, бро!